Доброго дня! Вітаю всіх на каналі КвітоСад Півдня. Сьогодні на дворі мокро, холодно, похмуро, тобто так, як часто буває в середині осені. Але незважаючи на це, у мене є все-таки один куточок, який навіть в таку негоду виглядає досить яскравенько і веселенько. Це тому, що тут ростуть багаторічні айстри. Жовтень – це саме період їхнього цвітіння. Ви тільки подивіться, якими різними вони бувають. Ось, наприклад, два кущики рожевої айстрочки. Квіточки на ній простенькі, пелюстки розташовані в один рядочок, але квіточок настільки багато, що вони утворюють сплошний шарик. Листя майже не видно. Ці кущики зараз знаходяться уже в останній стадії свого цвітіння. Багато відцвівших бутончиків видно. Вітер, який був останні дні, і нічний дощ добренько потріпав ці кущики. Прийшлося навіть підпирати їх паличками, щоб не падали і не розламувалися. І тим не менше вони змогли зберегти свою декоративність навіть у такому вигляді. Он трошки далі видно айстру темно-малинову. Цей кущик мене цього року здивував. Здивував чим? Тим, що він у минулому році цвів густо махровими квіточками і серединки не проглядалися. А в цьому році, мабуть, сонця було настільки багато, що він вирішив відкритися повністю. І ось такі красиві малинові ромашечки получилися із гарними жовтими яскравими серединками. В тому і в другому вигляді цей кущ виглядає просто прекрасно. Он трошки далі, бачите, високий кущ. Прийшлося його підв'язати, щоб він не розпадався. Але ж верхівка, ви подивіться, складається із безлічі малинових квіток, але дуже незвичайного, навіть неприродного відтінку, дуже красиві. Я коли побачила на базарі у нашому райцентрі цю рослину, то я навіть не змогла зрозуміти, що це таке. Листя і стебла зовсім не такі, як у інших айстр. Вони ясно-зелені, дуже яскраві і на дотик якісь не то шершаві, не то е, ворсисті. А у квітів такий відтінок, ну, що, здається, в природі такого навіть не може бути. Вживу вони дуже красиві, вони на сонці просто горять. Є на цій ділянці у мене і айстри, які вже завершили своє цвітіння. Ось тут у мене був, ось уже зараз Навіть не видно, ні, є ще воно пару квіточок залишилося всерединці. Вон, да. Е, голубуватого відтінку айстрочки. Е, ну, вони продавалися як голубі, але насправді вони більше бускові, але е, у, при певному освітленні дійсно мають голубуватий відтінок. Кущик такий е, сантиметрів сорок-п'ятдесят виростає. І квіточки, коли його вкривають, то він виглядає як легесенька прозора голуба хмаринка. Ну, дуже привабливий. Але ранній він, е, він і ще один, тут у мене є колір, зацвітають самими першими. Тому зараз уже чисто залишається одна зелень від нього. Е, ось зараз я перейду до ще одного раннього кущика. Так, Мурик згорбився, бо холодно. Ну, Мурик, це в мене Васька зветься, тут сидить теж серед квітів. Ось, це теж малинова айстра, тільки світлішого відтінку, зовсім іншого, вона вже теж майже відцвіла. І зараз залишились тільки маленькі кущики. Зацвітає зарання разом із тим голубеньком, і тому зараз уже вона втрачає свій вигляд. Так, а тут ось є така доволі високоросла айстра. Теж малинова, махрова, але, якщо я не помиляюсь, вона називається бококвіткова, тому що в неї якось квіти розташовані зовсім не так, як на інших. На інших кущиках вони розташовані так, що утворюють кульки, а тут ні, тут гілочки отак залишаються і вкриваються, як мітьолочки, оцими квітами. Ну, тут ще тільки-тільки початок цвітіння, і дуже хочеться, щоб мороз не вдарив, тому що тоді квіти можуть не розкритися всі. Ось видно гілочки які. Ось хорошенькі, такі хороші, хороші, красиві. Так, є тут ще, так швидко перебігаю, що камера погано знімає. Так, ось теж махрові квіточки. Ось малесенькі кущички. Їх вийшло зараз три штучки цих кущиків. Ось густо махрові. Колір, ну, якийсь фіолетово-бурячковий, незрозумілого відтінку, але квіточки махрові, гарні. Кущик був один, Але коли почалась спека, я вирішила його трохи полити, щоб підживити. Ну і частина коріння зіпріла, тому залишилися тепер якби три окремі паростки. Мабуть, розсажу їх тепер на, на трьох діляночках, щоб було три окремі кущики. Ну і є ще на цій ділянці, ще зараз покажу, ще одна покров, покровка. Бачите, я кажу покровка, тому що звикла так говорити. У дитинстві в тому селі, де я жила раніше, у нас називають її саме покровою. А тут, де зараз, називають е, ці айстри морозками, а у чоловіка в селі називають сентябрінками. Ну, е, це не важно, звичайно, як називають, важно те, що ці квіти дуже красиві. Ось один ще є кущик, ну це дуже пізній. Він такий бусково-голубуватий, махровий. Тоже він гарненький, але буває в такі роки, коли мороз у жовтні вдарить, то квіти можуть і не розкритися. Тому я дуже радію, коли встигає відцвісти і цей кущик. А ось іще один вид айстри. Росте вона у мене попід сітку прямо на городі поряд із садочком. Це високі кущі по метру висотою. Належать вони до ранньоквітучих. Уже видно, наскільки багато відцвівших бутонів, але все ж залишається ще багато квітів. Дуже ці гарні кущі, тому що квіти у них великі. Вони у діаметрі, коли повністю розкриваються, то сягають десь чотирьох сантиметрів, дуже великі. Зараз вони із одним рядочком пелюсток, а в першій половині цвітіння вони є густо махровими, виглядають так, як айстри літні. Дуже красивий сорт, не знаю, як він зветься. Я такого навіть у каталогах наче і не зустрічала. Хтось моїй мамі колись такий дав, і ось я посадила, і це для мене було відкриття, який цей кущ гарний і виглядає прямо багато. На жаль, камера не може цих емоцій передати і не може тієї краси передати. Поряд ось біленька айстрочка, такий середньорослий кущ, квіточки простенькі. Теж уже цей кущ останні дні уже цвітіння, більшість уже бруньок повідцвітало. Ось. Але коли на піку цвітіння, то цей кущик я називаю невестою, тому що він такий ніжний. І оці білі квіточки на яскраво-зеленому фоні, ну це просто чудо якесь. Ось через сітку видно іще он. Тут це двох сортів Айстри високорослі, он бококвіткові, красивий там колір, не передає камера, жаль. От, а це такий бусковий колір, але попадали кущі, як я їх не підпирала, вітер і дощ їх розтріпав зовсім. Ну і закінчують вони вже цвіти, тому, цвісти, тому красу свою вже потрохи втрачають, але по-своєму все рівно гарненькі. То вони там понасівались, я їх туди не сіяла і навіть дивуюся, як кури їх там не поламали. А ось іще один сорт айстрочки, махрова, низькоросла. Для бордюрів просто ідеальний варіант. У неї колір при певному освітленні стає навіть голубуватим. Поряд ось тут росте більш високоросла айстра, махрова біла. Ось. Сплутала їй гілки, щоб вона не розпадалася, але ви бачите, наскільки вона красива. Пишне цвітіння, а, але кущ, е, здається прозорим і невагомим. Дуже гарна квітка. Он далі видно іще, зараз я перейду туди. Зараз, бо тут кіт бігає мені попід ноги і заважає ходити спокійно. Так, ось бококвіткова айстра із крупними квітами. Ось, заліплені прямо як качалочки квіти, десь по три сантиметри в діаметрі, дуже великі. І колір дуже гарний. У теплу погоду бджоли обліплюють його прямо, мабуть, найбільше з усіх сортів. Мабуть, вона сама солодка, ця покровка. А ось ще є. Ось, це купувала тут у нас у місті. Махрова. От, камера показує, що вона якась як рожева, насправді ж вона синя. І квіти доволі великі, приблизно по два сантиметри в діаметрі, за що є, що і привабило мене, і я її купила, щоб такі крупні квітки синього кольору у мене теж були, і я могла ними милуватися. Переходжу ще. Так, після дощу, дивіться, яка травичка зелена гарна наросла, а влітку тут було просто гола земля. Так, ось ще одне чудо. О, тут квіти взагалі великі, до п'яти сантиметрів сягають у діаметрі. Просто чудесна квітка, але в минулому році вона зацвіла погано чомусь, щось їй не подобалось. Я її трошки перемістила ближче до сонця, і ось результат є. Тепер вона уже цвіте.
Так, а ось тут багаторічна айстра синього кольору. Ну, вона зарання починає цвісти, вона ще серед літа поодинокі квіти дає. Ось, а зараз уже кінець цвітіння і чисто поодинокі квіточки залишаються. Е, вони саме сині, на сонці виглядають просто прекрасно. Саме із цього виду у мене почалася епопея, так сказати, із цими багаторічними айстрами. Хтось мамі дав оцей сорт, і я як побачила, у мене получився, як кажуть, взрив мозга. До того я знала, що покрова це, ну, покрова та й покрова. Росла вона у нас колись попід заборами, попід дорогою, ніхто їх і за квіти не вважав. Ось. А коли ж я побачила оцю покровку, вона ще тоді була вкрита росою і просто сіяла на сонці, очей не могла одвести. Забрала її до себе, і тепер вона в мене квітує тут кожного року і радує своїм цвітінням. Зараз, звичайно, краси цієї немає цього кущика, але е, за її колір, за її привабливість дуже-дуже люблю. Так, і це ще не все. І це ще не все. Так, он під забором росте ще одна махрова цікава айстрочка. Ось. Пухнастенька, лапонька така, пухната-пухната. Колір е, бусково-голубий, ну, більш голубий. Теж, як в яку погоду він виглядає більш бусковим або більш голубим. Ну, все-таки більше голубуватим цей колір можна назвати. Но пухнатенький, пишненький, це теж такий він е, більш із пізніх сортів. Буває, що не встигає зацвісти, але в цьому році тепло поки що тримається. Заморозки обіцяють начебто на центральній області, західній, але в нас начебто поки що заморозки мають минути. Ну і на кінець переходжу до покров, які купила буквально тиждень назад. Побачила їх в одній групі на Фейсбуці і не змогла втриматися. Замовила, прислали мені отакі вже великі кущики, тільки е, вони були без квіточок. Зараз уже вони е, повністю порозкривались. Ви подивіться, яка це краса.
Вони всі махрові, білі, просто прекрасні, вони виглядають прямо як хризантеми. І квіточки доволі великі. А ось тут це просто чудо. Ось колір як світло-бурячковий. Рожева, ви подивіться, які величезні квіти. Квіти по три сантиметри в діаметрі, махрові, рожеві, ну це просто краса. Ось, глянеш, ну, хризантема ж, правда? Я не бачила ще таких вживу, це просто неймовірна краса. Синенькі. Ось синенькі махрові квіточки. А це голубенькі. Великі квіти теж прям великі, як і ці рожеві ось. Рожеві наче ще трохи більш, ні, мабуть, однакові. За розміром рожеві і голубі, неймовірно красиві. І там ще один синій кущик, начебто схожий до оцього синього іншого. Ось. Але трошки якась різниця є у сортах, відчувається, тому що оці квітки якісь більш тверді, більш набиті, і самі стебла прямо такі міцні, як гілочки. У описі до цих квітів було сказано, що вони гарно переносять морози, і навіть якщо вони замерзнуть, то відтають потім і продовжують цвісти. Ну, це вже я буду бачити. Якщо це так, то це просто ціни немає цим квітам. Неймовірно гарні, я не жалію ні граминочки, що я їх е, купила. Ну і дуже сподіваюся, що вони тут у мене розростуться. Всім іншим сортам сподобались мої умови, і вони ростуть, розростаються, то думаю, що і ці <clears throat> теж будуть давати свою поросль, так як е, обично ці айстри дають, і я зможу їх посадити туди, е, куди я їм виберу місце, щоб вони були, е, ну, були так посаджені, щоб краще виглядали і е, можна було ними любуватися довго і побільше. Ну, от на цьому закінчувати буду. Багато наговорила, багато показала. Якщо е, вам подобаються ці квіти, то чекаю ваших коментарів і лайків. До побачення!